Безпечне використання газу у побуті. До Міжнародного дня захисту дітей «Чернігівгаз» представив переможців конкурсу творчих робіт. Малеча за допомогою малюнків, віршів, загадок та коміксів зображувала правила користування газом. Святковий настрій у цей день дітлахам подарували пес Патроша та «Супергаз».
Щорічно Чернігівгаз проводить до Дня охорони праці 28 квітня конкурси дитячого малюнку серед наших дітей, наших працівників. В цих малюнках дітки відображають, як вони бачать роботу своїх батьків, як вони переживають і як вони бачать безпеку життя газу в побуті своїми очима. Крім того, були ще приймали участь дітки з Чернігівського обласного ліцею.
Конкурс проводився у двох вікових категоріях – 6-11 та 12-17 років. Серед понад 100 робіт журі обрало 19, які увійшли до буклету «Безпечний газ». 6 переможців, що створили найзмістовніші ілюстрації, також отримали заохочувальні призи.
Роботи дуже цікаві, дуже інтересні. І я, як технічний директор, вважаю, що діти в сучасному світі дуже продвинуті, просунуті, і вони як амбасадори виступають і можуть довести своїм взрослим, що таке безпечний газ, тому що саме більше всього порушують правила безпеки – це дорослі.
Учасниця конкурсу Вікторія Ярошенко створювала свій малюнок понад 3 години. Її тато працює у АТ «Чернігівгаз» майстром аварійно-диспетчерської служби, а тому змалечку розповідав, як правильно користуватися газовими приладами.
Це кухня, а на кухні саме найчастіше використовуються газові прилади. Тому і <clears throat> намальована кухня, а на ній намальоване все те, чого не можна робити.
Що стосується газу, всі ж стараються. Ось дочка підростає, скоро буде готувати самостійно їжу, вчитися треба. От, постійно ж розказується, що треба ж перекривати кранік після кожного користування газовими приладами. Спочатку ж там запалити сірничка, потім пустити газ, ну і так далі.
Правила користування газовими приладами у малюнку відтворили і брати Макар та Захар Лебедки. Своєю роботою вони хотіли розповісти про небезпеку у разі витоку газу.
Ми раді, ну, тому що виграли, ну, вторе місце зайняли.
Да. Ну, не перше, но вторе.
То що приїхали, типу, ну, подобається. Малюнок сам нам подобається.
Всі учасники конкурсу отримали персональні примірники буклетів. Для проведення занять з безпеки життєдіяльності 400 буклетів «Чернігівгаз» передасть до бібліотек навчальних закладів Чернігова та області.